Пам'ять творить історію. У цьому переконані в селищі Обертин, що у Тлумацькому районі. Тут розпочали відновлювати зруйноване єврейське кладовище. На його території за часів радянської влади були зведені господарські приміщення комунгоспу, а надмогильні плити використали для фундаменту колгоспної комори. Цьогоріч обертинці зібрали надгробки, вивезли на місце колишнього цвинтаря, звільнене від приміщень, а нещодавно провели круглий стіл, щоб визначитися, як впорядкувати це поховання. До Обертина приїхали науковці зі Львова та Івано-Франківська, представники єврейських і польських громад, районної влади, монахині, місцеві люди.
Після війни за радянської влади цей цвинтар був повністю зруйнований, і на цьому місці були побудовані приміщення, різні приміщення комбінату комунальних підприємств. Е, вже за часів наших українських підприємець Станіславський викупив ці приміщення, викупив землю, але його постійно, ну, мучила думка, що ця земля і ці будівлі стоять на цвинтарі. І того року він все-таки вирішив, щоб частинку тої своєї вже власної землі віддати, облагородити той, цей кусочок, що ми тут зараз бачимо, і, ну, подумати і порадитися з, з євреями, які, що би вони хотіли бачити тут. Бо практично відновити весь цвинтар неможливо.
Перед тим, як сказати про ідею, розкажу про історію. Тобто на початку двохтисячних років, коли місцева влада не мала коштів і розвалювалось комунальне господарство, тут знаходилось комунгосп, територія комунгоспу. І за борги розпродували техніку, все, що було, і приміщення, щоб його не розтягнули, не розібрали, наша фірма його викупила. І, але мене все то мучило, що це знаходиться на жидівському цвинтарі. І тобто ми нічого тут не розбудовували, то так, як воно було, так і господарювали. Ну, але прийшов час, що ми списалися з пані Христиною, яка приїхала сьогодні до нас з Ізраїлю. Напевне, поштовхом основним було це її книжка, де вона розказала, як вона маленькою дитиною, дівчинкою спаслася від, від того Голокосту. І порадившись з селищним головою паном Віктором, ми вирішили, що ми розберемо ці будівлі. Тут була пилорама колись, були склади, ми це все вивезли, завезли чорнозему, посіяли травичку. І ота комора, на якій були поскладені ці плити, ми розібрали ту комору і завезли їх сюди.
З двох тисяч обертинських євреїв серед дітей уціліла тільки Соня Зоргер, найменша донька місцевого фотографа. Тут під час Другої світової війни загинули її батьки та дві старші сестри. Згодом вона про це розповіла у книзі «Придивні дороги провидіння в моєму житті». Через сімдесят три роки приїхала в Обертин Соня, а тепер Христина Кармі разом з синами, невістками та онуками.
Dużo пам'ятаю, я написала ту книжку, і там все От е, три роки я пам'ятаю все. Цілу війну, все добро і все зло, що тут случилось. Моя книжка, первая э, часть, это о счастливом детстве моем tu в Обертине. А потом есть страшная война. А потом, как Бог mnie спас, то да, э, э, dzięki dobrym ludziom, dobrym policjantom, to jest policjant, komendant tutaj mnie uratował. Ja już dzisiaj cały dzień o tym opowiadam. Tylko dzięki dobrym ludziom zostałam przy życiu. I widocznie, tak czasami moi synowie mówią, że chyba mnie po to Pan Bóg zostawił, żebym ja zakończyła ten cały, to całe koło błędne.
В Обертині ще живе чоловік, який пам'ятає трагічну історію родини Зоргерів і пам'ятає Соню, коли вона була ще маленька. Згадує минуле і каже, що така історія спіткала й безліч інших єврейських родин.
Вони були там, де музична школа, жили, він фотограф сам був, її тато. А вони нічого не робили такого. Ну і тому забрали геть і чого, і та, її тато і мама тут на Борщівці трохи сховали, знаєте. А потім їх злапали, взяли у, у підвал до, до його брата, то де поліклініка, то його брат, той високий дім. І вони попідрізували собі, трохи жили через цілу ніч, а потім, а потім їх привезли і там і розстріляли.
Мама, тату убили тут, на этом цвинтаре, я не знаю, где их кости. Мои две сестры в Каменце, завтра поедем там. I przyszedł policjant i wziął ich tam do lasu.
І прийшов поліцай, взяв їх до лісу, найперше наказав викопати яму, де вбив мого вуйка при дівчатах.
Najpierw kazał wykopać dziurę, tam zabił mojego wujka przy dziewczynach.
Одна мала сімнадцять років, інша двадцять один.
Jedna miała osiemnaście lat, jedna miała dwadzieścia jeden.
Наказав їм роздягнутися, вони обнялися.
Kazali im się rozebrać. Oni się objęli.
І та перша, що була прострілена, впала одразу, а інша була жива і кричала: «Не закопуйте, бо я жива».
I ta pierwsza, co była przestrzelającą, upadła od razu, a druga była żywa i krzyczała: nie zakopujcie, bo ja żywa, zakopali żywą.
Закопали живу.
Книга Христини Кармі «Предивні дороги провидіння в моєму житті» надрукована на івриті, англійською та польською мовами. Саме про все це вона розповіла в ній, а два роки тому ця книга потрапила до рук голови Товариства польської культури в Обертині Юлії Менщикової. Власне, вона стала своєрідним містком між Христиною Кармі та меценатом Богданом Станіславським.
Знаєте, коли читається про Голокост, про війну, десь якусь книжку, воно співчуваєш. Але коли ти читаєш Обертин, коли ти читаєш Слобода, коли ти читаєш Жуків і ці навколишні села, і прізвища, і ти знаєш ті родини, ти на, на цей, це, це зовсім інші відчуття. І доля маленької дівчинки, яка В дев'ять років вже була відправлена до гетта, і яка, ну я навіть не, не можу порахувати, по, по краю, по, по лезу життя ходила, повинна була померти незліченні рази, і Бог її врятував. І ви знаєте, і ті всі, якраз на той момент, коли в нас АТО, я співставила, що то саме історія повторюється просто. І якось так, ну, ну, відчуття я, я не можу, не можу, не, не можу без зворушень то говорити.
На місці колишнього цвинтаря за юдейськими звичаями сини Христини Кармі разом з рабином Івано-Франківського регіону Мойше Лейб Колесником прочитали псалми над могильними плитами.
Була просто ініціатива конкретної людини і результат тої ініціативи. Це я, ну, це вперше. Зрозуміло, що приїжджають з Америки, з Ізраїлю, з Європи, з, зі всього світу, там щось роблять, десь там поназбирали, щось відновили. Це, це, це таке діло. Це добре і, і мусить бути. Але так, щоб просто знайшлась людина, котра взяла ініціативу і зробила справу. Це я ще, я ще такого не бачив.
Я бачила, ви підходили до плит і вивчали надписи. Що б ви могли зараз сказати?
Так. Ну, дивіться, зрозуміло, що це невеличка, невеличка частинка цього кладовища, тому що кладовище, наскільки я розумію, ну, мінімум чотириста років. Мінімум. З того, що ми тут, що я тут знайшов, це, ну, те, то, що датоване, що можна щось зрозуміти, це початок, перша половина дев'ятнадцятого століття. Деяких два пам'ятники я побачив, що вони подібні, ну, по, по, по тому, як їх робили, це вісімнадцяте століття, але дати там нема, тому не можна казати, чого нема, про то не можна казати.
Місцеві люди підтримують ідею відновлення єврейського цвинтаря.
Що то, що було, то треба його назад повернути. Ну, всі, всі надгробники, то були, комора колгоспна була, то все був фундамент під коморою. Тепер ту комору завалили, звезли сюди все. І це. Ну, ну, то ще й, ще й не крім комори, то ще й було отак десь, то десь на мости ставили, то то, то все. Тепер забрали все, громада ставиться позитивно до цього.
А що громаді?
Так.
Громада нічого не має проти, бо то так само люди. Всі люди, хто би не був, німець, француз, то а як ми зараз живемо, дійдемо до Європи і всі нас хочуть підтримати. І ми підтримуємо всіх, а що нам? Що мені від того легше буде чи гірше? Ми всі хочемо жити, би було мирно і дружно, би, би Путіна хто забрав звідси з цієї землі України. Більше ми нічого не хочемо.
Як ми,
Ну, а що? Ну, Путіна головне забрати.
як ми дивилися, як, як копали тут во шанси сюди, то і голви, і голви всі е, котили е, череп, та й діти бігли, мамо, ходіть подивитися, бо, бо Череп котиться, що то є, кости, ну то нам добре було
Каже, я. Кости.
Але збирали в мішечок ті, що копали, бо копав мій тато.
дивитися. Ми тут...
І я дуже це
Ну, ну, ну.
Так.
пам'ятаю. І ми там гралися. Ото, що вигребли, якась там кісточка, вони в мішечок складали.
Назад.
І так я собі запам'ятала, от там у кінці, там починали звідти, там закопували в яму.
Так. Ну, то ж то люди.
То не було так, що валялося під ногами. Оті люди, які працювали над тим, вони збирали, кидали в мішечок.
Тут кого була хата у Синюка. О, коли цю хату розвалили, десь двадцять метрів звідсіля, а я був маленький, бо я тут виріс. О, і пам'ятаю цю хату, і вони забрали верх, а фундамент був на цих плитах. І каміння вони забрали, а ці три плиті з надписами були тут, біля цієї хати. І я ці три плиті забрав додому. Потім пізніше щось мені серце стукнуло, чого вони мають бути у мене вдома, як є цвинтар. Я погрузив ці три плити і відвіз з тої сторони, вони були там на тім углі. Потім все угла ми перевезли вже сюди.
Ten dzień odpust w Obertynie siedziałam w więzieniu, czekałam na śmierć.
В цей день свята в Обертині я сиділа у в'язниці та чекала на смерть.
Dzisiaj po siedemdziesięciu trzech latach mam to szczęście dzięki łasce Bożej, że mogę stać tutaj, na tym miejscu, gdzie zostali rozstrzelani moi rodzice, gdzie byli pochowani moi dziadkowie.
Сьогодні, після сімдесяти трьох років, маю щастя з ласки Божої, що можу стояти тут, на цьому місці, де були розстріляні мої батьки, де поховані мої тітки та дядьки.
Po prostu to nikomu by się nie śniło, że coś takiego się zdarzy w tym, w tym dniu.
Адже то нікому і не снилося, що так станеться цього дня.
To jest jak gdyby zakończenie mojej historii.
Це якби закінчення моєї історії. Я вам дуже вдячна, що ви всі прийшли, щоб вшанувати пам'ять всіх тих, хто тут проживав перед війною, хто був мешканцем Обертина.
Ja jestem wam bardzo wdzięczna, że, <clears throat> że przyszliście tu wszyscy, żeby uczcić pamięć tych wszystkich, którzy tu byli, mieszkali przed wojną, byli, byli mieszkańcami Obertyna.
І подяка велика пану Станіславському, що це все стало можливим.
I dzięki wielkiemu sercu pana Stanisławskiego to wszystko stało się możliwe.
Просто зробити меморіальне кладовище. Зрозуміло, щоб була пам'ять, по-перше, і по-друге, щоб був приклад для інших. Як мінімум. З того тут нічого не було взагалі. Тут все було знищено. Ну, в якому там сорок дев'ятий, п'ятдесятий рік, коли це доламали, в війну почали, а ті хлопці, а ті, а ті, а другі хлопці такі коричневі помінялися на червоних і доламали, що було. От. Ну і воно, воно мусить бути.
Сьогодні ми зібралися вже на таку, я вважаю, навіть, напевно, не всі до кінця відчуваємо, яке це подія, яке це, яке це, напевно, для Обертина, що ми дійсно, як ми, Бог є любов. І ми, ну, може, хоч трошки-трошки повинні якось, щоб не було розбрату. Байдуже, якої віри, байдуже, якою мовою говорить людина, байдуже, яка шкіра. Ми є люди, ми є, ми є створені Богом для любові, а не для війни.
Фактично це перший раз, коли от так зібрались так громади, як то було до, до війни.
Українці, католики, євреї. Тому це, я думаю, є початком. Якщо ми добре заглянемо в нашу історію, вивчимо її, зробимо висновки і будемо будувати свій новий український дім.
Христина Кармі вручила Богдану Станіславському сертифікат про те, що в Єрусалимі висаджено парк зі ста дерев на честь мецената, як подяка за увіковічнення пам'яті євреїв, жителів Обертина. Михайло Качанський, Ігор Струк, Т Р К Карпати.